У вихорі сучасних технологій та цифрових розваг особливо важливо, щоб діти мали можливість не лише отримувати знання, але й робити це через захоплюючі активні заходи. Саме з такою метою в Палаці культури «Мистецький» для учнів 58-ї гімназії відбулася розважально-пізнавальна програма «Ігробум». Захід став можливістю для дітей цікаво провести час та розвинути навички роботи у командах. Початок заходу був ознаменований яскравим відкриттям. Ведучі програми запросили дітлахів до активної участі у руханці, зарядивши їх позитивом та енергією на цілий день. Перші конкурси зібрали навколо себе десятки зацікавлених учасників, готових випробовувати свої сили в естафетах, вікторинах та різних ігрових завданнях.
Сьогоднішній захід дуже веселий. Там буде багато ігор і багато веселощів. Я чекаю від цього заходу дуже, дуже багато різних конкурсів, бо я люблю перемагати.
Ініціатори заходу в Палаці культури «Мистецькому» впевнені, що саме такі програми допомагають дітям краще розвиватися та забути про тяжкі реалії сьогодення, адже вони поєднують у собі різні командні розваги та цікаву шоу-програму. Вчителі, які супроводжували дітей, також високо оцінили задум та рівень організації заходу.
Я вважаю, що ми зараз живемо в дуже важкий час, да? Час війни, а наші діти завжди заслуговують на мир, на перемогу, на щасливе дитинство, бо вони наше майбутнє. І ми дякуємо ПК «Мистецькому», директору ПК «Мистецького», що він влаштовує такі свята, коли діти можуть забути про все, про війну, про тривогу, про ці вибухи, а просто погрузитися в цю атмосферу відчуття, де вони класно себе відчувають, грають і отримують позитивні емоції.
Палац культури «Мистецький» вкотре підтвердив свою роль не тільки як осередку мистецтва, але й як місця, де дітям дарують незабутні емоції та яскраві спогади. Осінній ігробум об'єднав дітей навколо спільної мети – отримувати задоволення від кожної хвилини, дарувати один одному посмішки та, що найголовніше, підтримувати друзів. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.